Друзі, бажаю здоров'я! Це вогнева підготовка із бригадою «Хартія». Мій позивний «Ібіс», я інструктор з вогневої підготовки. І сьогодні я хочу зняти просту і зрозумілу інструкцію, як проводити таку відповідальну і дуже потрібну справу, яка називається приведення нашої штатної зброї, автоматичної гвинтівки UAR-15, приведення до нормального бою. Тобто перевірка пристрілки і потім налаштування її прицільних для того, щоб наша зброя влучала туди, куди нам потрібно. UAR-15 по великому рахунку є українською версією американського карабіну М4 у калібрі 5,56 НАТО. І виконання пристрілки на ній також можна здійснювати у відповідності до американських настанов. Там все досить просто, я сподіваюся, зараз ви у цьому переконаєтесь. Але для початку кілька слів про прицільні засоби на цьому карабіні. Тут у нас є механічна мушка, і також є ось такий діоптрійний перекидний цілик, у якого є два положення: крупний діоптер і маленький діоптер. Для влучної стрільби, для приведення до нормального бою і інших варіантів, коли нам треба влучно стріляти, ми завжди ставимо маленький отвір на цілику. Кілька слів про мішені, тому що багато хто заморочується із цим, шукає спеціальні мішені для приведення до нормального бою такої зброї, ось такі, друкує їх на принтері, шукає принтер. Насправді, друзі, в цьому немає жодної необхідності. Якщо вам потрібно просто перевірити пристрілку, якщо є така мішень, чудово, якщо її немає, вас задовольнить просто чистий листочок звичайного офісного паперу. В ідеалі А3 формату, я, бачите, запасся ось такими листочками, вони більші, на них простіше виконувати пристрілку, але ви можете просто застосувати степлер і два ось таких от листочки А4 формату прикріпити на мішені один коло одного, і цього цілком вистачить для того, щоб ми з вами провели приведення зброї до нормального бою. Для перевірки пристрілки і приведення UAR до нормального бою нам необхідно розмістити мішені на рубежі у 25 метрів. Це не значить, що нам треба там до сантиметра ідеально точно відміряти цю відстань. Ні. Якщо у вас немає далекоміра, просто відміряйте 25 розмашистих кроків, це буде плюс-мінус те, що потрібно. Навіть якщо це буде 23 або 27 метрів, на результат це по великому рахунку жодним чином не вплине. Далі нам потрібен або дерев'яний щит, або якась картонна коробка, на яку можна закріпити нашу паперову мішень. Це може бути посилка з нової пошти, це може бути просто якийсь лист картону, що завгодно, аби воно втримало наш папір, поки ми будемо по ньому стріляти. В даному випадку я розмістив дві мішені, одна ось стандартна, роздрукована, і одна імпровізована, яку я закріпив чистий лист і в центрі мішені намалював просто фігурку невеличку за допомогою чорного маркера. Цю фігурку я буду чудово бачити з нашого вогневого рубежу. Це мені дозволить якісно прицілитись, якісно по ній постріляти і подивитись, куди лягають випущені мною кулі. А це саме те, що нам зараз і потрібно. Для того, щоб якісно виконати пристрілку, нам обов'язково треба стріляти зі стабільного положення. Максимально стабільно Щоб зброя у нас в руках не хиталась, прицільні не їздили по нашій мішені, і ми могли зробити кілька пострілів абсолютно однаково, одноманітно, прицілюючись у самісінький центр нашої мішені. Багато хто з військових, і не тільки стрільців, вважає, що для цього обов'язково потрібно використати ось таку штуку. Бачите, називається пристрілочний станок. Безумовно, якщо вона у вас є, ви можете використовувати цей виріб, але зазвичай він рідко трапляється, зовсім не у кожного він може бути під рукою. І сьогодні ми обійдемось без нього, тому що значно важливіше вміти виконувати приведення до нормального бою у польових умовах. Тому станок відставляємо і переходимо на нашу стрілецьку позицію. Повторюсь, друзі, найважливішою умовою якісного приведення до нормального бою є стабільна позиція при стрільбі. Якщо ви будете стріляти стоячи або з коліна, тримаючи зброю в руках, вона у вас буде трошки гуляти, прицільні будуть трошки тремтіти, вони будуть зміщуватись по мішені, і це не дасть нам гарного стабільного результату, такого, як нам потрібно. Тому найкраще положення для стрільби – це лежачи з переднього упору. При цьому у якості переднього опору можна використати мішок з піском, можна використати рюкзак, можна використати інші підручні матеріали. Це не єдиний варіант, тому що дуже часто лежачи військовим стріляти незручно. Якщо ви хочете стріляти стабільно і немає можливості лягти, можна використати положення сидячи. Давайте я зараз спробую його прийняти. Ось таким чином, схрестивши ноги, розмістивши лікті на колінах, я можу досить стабільно утримувати зброю руками і за потреби привести пристрілку із положення сидячи. Якщо у вас є навичка стрільби із такого положення, і ви зможете виконати одноманітно і якісно прицілившись усі необхідні постріли, то таке положення також можна використовувати, хоча воно менш точне. І нарешті, якщо ви не звикли стріляти сидячи, ми можемо постріляти з положення з коліна, але нам обов'язково треба використати передній упор. Зараз я покажу, яким чином це можна зробити. Стрільба з коліна з переднім упором. При цьому я використовую високе праве коліно. Ви бачите, під ліктем моєї правої руки знаходиться підняте коліно. Це забезпечує добрий упор для ліктя правої руки. А ліву руку свою, якою я тримаю зброю за цівку, за ручку перенесення вогню, я опираю на ось такий передній упор у вигляді стовпчика. Це може бути стовпчик, може бути дерево, може бути шматок стіни, може бути по великому рахунку що завгодно. Щось, за що можна зачепитись рукою, таким чином, таким чином спертись на неї, трошки підтиснути зброю плечем, зафіксувати і забезпечити собі максимальну стабільність для того, щоб виконати кілька пострілів з абсолютно однаковим прицілюванням у самісінький центр нашої мішені. Отже, три можливих положення для стабільної стрільби – це або положення лежачи з переднім упором, або сидячи Поставивши лікті у коліна, або положення з коліна з високим правим коліном. При цьому основна маса тіла у мене знаходиться на черевику лівої ноги. А ліва рука при цьому обов'язково має на щось спиратись, для того, щоб я міг ось таким чином зброю підтиснути плечем, лівою рукою. Прицільні засоби у мене максимально стабільно стоять зараз на центрі нашої мішені. Ось таким чином також можна стріляти. Я досить часто використовую таке положення для швидкої перевірки пристрілки зброї у польових умовах. Для виконання пристрілки нам знадобиться не дуже багато патронів, в принципі, десятка, ну максимум двох має вистачити. Але за можливості не заощаджуйте на патронах, не намагайтесь пристріляти зброю там з одного пострілу, з двох пострілів, тому що це знижує точність проведення даної процедури. Тому я спорядив у магазин 10 патронів. Зараз ми відстріляємо першу групу по нашій мішені, подивимось на папері, куди лягають кулі. Після цього будемо вносити коригування на мушку та цілик і перевіряти результати цих коригувань по тій самій мішені. Стріляти я буду групи по 4 постріли, мені здається, така кількість цілком достатня. Якщо не впевнені, якщо положення у вас не дуже стабільне, немає переднього упору або якимось чином вам не дуже комфортно стабільно стріляти, стріляйте по 5 патронів. Якщо ж ви навпаки абсолютно впевнені у своїх здібностях, можете стріляти по 3 патрони в групи, хоча з мого досвіду 3 інколи не вистачає, щоб зрозуміти середню точку влучання. Тому виконуємо 4 постріли по паперовій мішені, положення лежачи з переднього упору. Зброя на запобіжнику. Гарненько вкладаємось, мостимось на рюкзаку. Про всяк випадок нагадую, що у нас є правила влучної стрільби. Перше правило – зайняти максимально стабільне положення. Друге правило – правильно прицілитись. Вершечок мушки і ваша мішень, те місце, куди ви збираєтесь влучити, має бути строго в центрі діоптра. Третє правило – треба проконтролювати дихання, тобто перед кожним пострілом зробити вдих, видих і в паузі між видихом і наступним вдихом виконати постріл. І четверте правило – це акуратно виконати спуск, для того, щоб не зірвати зброю з прицілювання в самий відповідальний момент, коли куля покидає канал ствола. Якщо все це зробити правильно, у нас на мішені повинна з'явитись група із 4 пострілів. Давайте пробувати, подивимось, де вона опиниться. Отже, я влігся, вмостився, гарненько вклався. Так як у мене є передній упор, то ліву руку, я, бачите, тримаю за приклад у себе в плечі. На мушці я тримаю відмітку на паперовій мішені, яку я зробив. Вершечок мушки у мене всередині віконця. І я виконую перший постріл.
Зверніть увагу, що я не відскакую, не відриваю голову від зброї після пострілу і навіть не відпускаю палець. Я продовжую тиснути на спуск так само, як і перед пострілом. Це називається супроводження пострілу, і нам необхідно його виконувати, щоб наша стрільба була максимально влучною. Тепер я відпустив пальчик, ударно-спусковий механізм повернувся у своє висхідне положення, і я можу виконувати наступний постріл. Знову ретельно прицілююсь, роблю вдих-видих і повторюю так само, максимально якісно, ще один постріл. І третій постріл. І четвертий постріл. Отже, ми бачимо результати на нашій мішені, ми бачимо групу із 4 пробоїн, яка розмістилась лівіше і нижче нашої фігурки, в яку я цілився. Цілився я у центр, а постріли наші лягли зліва і вниз. Про що це нам говорить? По-перше, сама група по собі має невеличкий розмір, тут менше 3 см, десь 2,5. Це говорить про те, що у нас все добре зі зброєю, ми непогано постріляли, досить купно лягли пробоїни, і ми можемо виконувати налаштування мушки та цілика. Друге, про що це нам говорить, про те, що нам треба підняти наступну групу влучань вгору, приблизно сантиметрів на 5-6. І нам також треба змістити цю групу праворуч сантиметрів на 4-5. І після цього спробувати виконати ще раз 4 постріли. Зараз ми повертаємось на вогневий рубіж, і я покажу, яким чином це виконується. Перш ніж виконувати налаштування прицільних, дуже бажано зброю все ж таки розрядити. Про всяк випадок, тому ми виконуємо від'єднання магазину, викидаємо патрон з патронника, перевіряємо, чи у нас все порожньо, ставимо зброю на запобіжник. Тепер за допомогою ось цього патрончика ми можемо внести налаштування на мушку та цілик. У який бік і наскільки крутити? Оце головне питання, яке турбує, я думаю, більшість стрільців, які виконують подібні налаштування. З мого досвіду, регулювання мушки на четверть оберта призводять тут до зміщення групи влучань приблизно на 1 см. В який її бік крутити? Це важливо. По-перше, спереду на прицільних тут є стрілочка, на якій написано «Up», тобто вгору. Це говорить про те, що якщо ви покрутите мушку по напрямку цієї стрілочки, то наступні постріли підуть вгору. Точно так само на цілику, на ось цьому диску регулювальному, є стрілочка з буквочкою R, англійське right, вправо. Це говорить про те, що якщо ми внесемо коригування по стрілочці, наступні постріли у нас підуть вправо.
На всіх прицільних, механічних, коліматорах, оптичних прицілах, будь-яких інших видах прицілів завжди є такі стрілочки, є позначки R, тобто вправо, або L, тобто вліво, і також є позначки Up та Down, тобто вгору або вниз. І ці позначки та стрілочки завжди говорять про те, куди підуть кулі після внесення регулювань. Тобто, після того, як ми покрутимо прицільник по даним стрілочкам, у нас кулі, відповідно, підуть вище і правіше. Отже, як це робити, насправді нічого складного тут немає. Нам треба притопити патрончиком ось цей фіксатор і при цьому провернути мушку на 1 з чвертю оберт по годинниковій стрілочці. Виконувати це патрончиком не дуже зручно, але цілком можливо. Є спеціалізовані інструменти, але у більшості військових їх під рукою немає. Тому за допомогою кінчика кулі, яким ми притоплюємо фіксатор і намагаємось провернути мушку, зазвичай цілком та повністю вдається все налаштувати. От зараз я вже на 3 чверті прогорнув, продовжую далі. Кінчик кулі у нас мідний, м'який, він не пошкодить нам мушку, тому жодним чином можна за це не переживати, а просто вносити коригування у потрібний бік. Так, ось зараз у нас один оберт із чвертю внесено на мушку. Ми це зробили за напрямком стрілочки Up, тобто по годинниковій стрілці мушку ми вкрутили. Відповідно, при наступних пострілах ствол буде дивитись трошки вище, і наші влучання також будуть йти трошки вище. Тепер із ціликом. З ціликом все простіше. Тут нам потрібно покрутити по стрілочці вправо. Враховуючи, що нам треба змістити приблизно на 5 см, я думаю, що ми це зробимо також на повний оберт. Тут якраз, бачите, 5 точок фіксації цілика. Нам треба притопити ось цей фіксатор і повертати перший, другий щелчок, третій, четвертий і п'ятий. Ось таким чином. Отже, ми внесли коригування, 5 поділок на мушці, 5 поділок на цілику. Зараз можемо заряджати зброю і проводити наступний відстріл. Знову ж таки, 4 постріли максимально стабільно, акуратно, виконуючи усі правила влучної стрільби зі стабільного положення, з контролем дихання і з контролем спуску, для того, щоб у нас все було точно, гарно, купно і красиво. Вдягаю навушники, прицілююсь, зручненько вмощуюсь, фіксую зброю мушкою на своїй мішені і можна приступати. Стріляємо. Перший, другий, Третій і четвертий постріл. У повній відповідності до внесених нами коригувань на мушку та цілик, середня точка влучання у нас змістилася вгору і праворуч. Але у даному випадку мені б хотілося, щоб ось ці влучання вони лежали ближче до нижнього краю фігурки і строго по її центру. Тому зараз для фінальних коригувань я зроблю один клік мушки в протилежний бік, тобто вниз, і один клік на барабанчику цілика ліворуч, для того, щоб змістити наступну групу пробоїн ближче до середини мішені і її нижнього краю. Якщо в мене все вийде, то на цьому пристрілку можна буде закінчувати. Якщо ні, будемо стріляти і крутити ще. Отже, розряджаємось, перевіряємо запобіжничок. І тепер ми можемо використати наш патрончик. Ось він, до речі, для того, щоб зробити один клік на мушці у протилежний бік, тобто проти годинникової стрілки. Ось так я притоплю, поверну її ось таким чином. Чверть оберта. І точно так само на цілику зроблю чверть оберта проти стрілки, тобто ліворуч. І я сподіваюся, що цього буде цілком достатньо для того, щоб зброя стріляла саме туди, куди я цілюсь у даний конкретний момент. Зверніть, будь ласка, увагу ось на таку штуку. Віконце цілика, в даному випадку, ось цей повзунок, воно завжди буде розташовано не по центру наших прицільних. Тобто, бачите, воно зміщене в один бік. Саме зміщення ось цього віконечка вправо-вліво – це те, що ми робимо при налаштуванні пристрілки, при приведенні до нормального бою. Ось цим диском ми зміщуємо цілик вправо або вліво. І відповідно у нас кулі починають летіти у той чи інший бік, туди, куди нам потрібно. Тому не намагайтесь, будь ласка, ніколи виставити ось цю частину цілика строго по центру. Це не має сенсу. Нам треба, щоб вона була не по центру, а щоб вона була таким чином налаштована, щоб ми влучали у центр нашої мішені. Ось це найважливіше. А в якому положенні цей повзунок тут буде знаходитись, це залежить від індивідуальних особливостей кожної зброї. Тому на це просто не звертаємо уваги. Це міг трошки правіше піти. Четвертий. Стрільбу ми закінчили, зброя на затворній затримці. Перевіряємо, патронів немає, запобіжничок. І можемо знову йти до мішені і перевіряти наші влучання.
Ну що ж, результатами я цілком задоволений. Один постріл із групи трошки відірвався вправо вгору. Пам'ятаєте, я сказав, що це міг бути трошки правіше. Досвідчений стрілок відчуває, якщо постріл виконаний якісно, то все добре. А якщо в момент пострілу щось пішло трошечки не так, то це просто відчувається і це можна зразу для себе відмітити. Саме тому ми робимо 4 постріли, тому що група із 3 пострілів тут лягла в самісінький центр нашої фігурки, в самому її низу, і отвори від пострілів злилися докупи. І це просто ідеальний результат нашої пристрілки, саме те, чого я хотів досягнути. Тепер, після того, як на папері у нас все чудово, нам обов'язково необхідно зробити наступний крок і перевірити бій гвинтівки на більших дистанціях. Можна по паперових, можна вже по металевих або будь-яких інших мішенях, для того, щоб переконатися, що зброя тепер у нас добре влучає. Регулювання ми всі внесли, пристрілку перевірили, до нормального бою привели. І тепер залишається трошки постріляти по металевій мішені. У даному випадку дистанція 100 метрів, мішень має розмір трошки більше 20 сантиметрів. Це сталевий гонг. Якщо я буду влучати, я сподіваюся, що ми будемо чути цей результат. Стріляти я буду для, так би мовити, разнообразія із положення з коліна з переднім упором, того самого, про яке я розказував перед цим. Ось таким чином мощусь, сідаю на ліву ногу, права нога висока, на неї кладу праву руку, ліву руку спираю на стовпчик, гарненько влаштовуюсь, бачу свою ціль. Вона досить маленька, але я сподіваюся, що це не завадить мені в неї влучити. Пробуємо. Влучання, влучання, влучання. Ну, в принципі, досить стабільно влучаємо. Я думаю, що цього результату цілком достатньо. Тим більше, що зазвичай на практиці ми ведемо вогонь по цілям більш крупного розміру. Ця мішень досить маленька, але саме її розмір дозволяє перевірити пристрілку. Повторюю, що стріляти для цього обов'язково потрібно із максимально стабільного положення, тому що інакше результати можна буде списати на якісь коливання зброї або самого стрільця, і ви не зрозумієте, що при цьому відбувається. Якщо ж положення стабільне, ну давайте спробуємо ще кілька патронів. У нас сьогодні є така можливість. Перевіримо, наскільки якісно і стабільно ми можемо влучати у нашу невеличку ціль. Влучання, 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 Влучання. І патрони у мене закінчились. Думаю, що на цьому можна, в принципі, і завершувати. Пристрілку ми виконали, до нормального бою привели, по мішені на дистанції 100 метрів перевірились. І тепер можемо бути впевнені, що як мінімум на відстань до 200-250 метрів ця зброя буде влучати добре, якщо стрілок буде добре виконувати кожен постріл із цієї гвинтівки. Ось так, зовсім не складно, використовуючи мінімум інструментів, кілька папірців, дерев'яний щит для мішені, маркер, патрони, зброя, рюкзак у якості передньої опори. І цього цілком достатньо для того, щоб привести UAR-15 до нормального бою. Я сподіваюся, що тепер ви знаєте, як це робити, а далі справа виключно практики. Тобто треба кілька разів спробувати самому, потренуватись і далі робити це дуже легко і невимушено за потреби. Друзі, на цьому у мене все. Це була вогнева підготовка з бригадою «Хартія». Сьогодні ми приводили до нормального бою автоматичну гвинтівку UAR-15, і я сподіваюся, що цей ролик буде вам цікавим та корисним. До зустрічі у наступних відео.